Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами на занятті дізнаємося про чарівну країну та її жителів. Країна ця була зовсім крихітна. Цих жителів ніхто ніколи не бачив, так як вони були невидимками. Але зате їх можна було почути. Звали цих жителів звуки. Шість звуків були співаками. За голосистість і співучість ці звуки назвали голосними. Голосні звуки легко і вільно вириваються назовні, не зустрічаючи на своєму шляху ніяких перешкод. Їх можна довго і голосно співати, кожен окремо і послідовно переставляючи. Отож, давай ми дізнаємося, які вони голосні звуки. Перший звук А. Давайте його проспіваємо. А. Слідуючий О. О. Е. Е. И. И. Наступний звук І. І. Та останній звук У. У. Ці звуки ми будемо позначати червоним кружечком. Подивіться, він як м'ячик. Він може довго котитися, так і голосні. Співаються і тягнуться. А зараз я пропоную вам погратися в гру. Я буду називати слово, а ви відповідати, який у цьому слові заховався голосний звук. Мак. Молодці. А. Сом. Вірно. О. Кіт. Вірно. І. Жук. І тут впоралися. Звичайно, У. Дим. Так, мої хороші, звичайно, літера И. Дім. І тут впоралися. Заховався звук І. Супер! Зі всіма завданнями ви впоралися. Тож давайте пригадаємо, з якими звуками ми сьогодні познайомилися. Так, вірно, з голосними. А чому вони називаються голосними? Ви запам'ятали? Так, звичайно, тому що утворюються вони тільки за допомогою голосу. А якою ж фішкою вони позначаються на письмі? Вірно, ці звуки ми будемо позначати червоним кружечком. І це ви знаєте, розумашечки. Щиро дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!